Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це Оксана Поліщук, комунікаційниця Вінниця е, облводоканал. Пані Оксано, доброго дня.
Доброго дня.
І це абсолютно не випадково, враховуючи те, що пережила частина вінничан в суботу і в неділю. Тобто ми, як то кажуть, одразу гарячими пиріжками ми одразу будемо говорити. А ще раз нагадаю, я вже взагалі, чи я от не знаю, чи треба зараз нагадувати, <laughs> що було, що не було. Ну, половина Вінниці точно була без води, а інша ліва сторона, лівий берег Вінниці був з водою. Тобто, тобто виходить, що е, худий товстого не розуміє.
З водою. Ні.
Чи товстий худого не розуміє. Ну, я жартую, знову таки, я жартую, хоча абсолютно не жартівлива і не смішна ситуація відбулася саме в суботу. Е, Пані Оксано, ми бачили ваші дописи, ми читали їх, ми їх очікували, ми, е, напевно, внутрішньо пришвидшували ваші, появу ваших дописів. А тепер е, ви як перше джерело. Що це було, де це було, коли це було і так далі, так далі.
Е, Один із основних водогонів, магістральних водогонів Вінниці, е, його протяжність вісім кілометрів. Він виходить із головної водопровідної станції, іде до водопровідної станції Вишенька і обслуговує пів міста, забезпечує пів міста водою, усі райони, які у нас були без води. Іде він у нас по об'їзній, це великий діаметр, майже один метр, ну дев'ятсот міліметрів ми говоримо, але майже метр у діаметрі, величезна труба.
Угу.
Сталева, прокладена в шістдесятих роках, зрозуміло, що минулого століття. Ми періодично обстежуємо цей водогін, тому що специфічна локація у лісі і не завжди можна вгледіти витік одразу, тому на постійній основі хлопці його обстежують. За кілька днів до цього, що найцікавіше, ми буквально поруч на цьому ж водогоні встигли ліквідувати три витоки під робочим тиском, не припиняючи водопостачання. І ми ще й раділи, і людям про це повідомляли, що от якби ми цього не встигли зробити, можливо, до вечора вже пів Вінниці сиділо без води.
Угу.
Ну, але духи води, певно, нас цього разу не пожаліли, тому що через кілька днів, в суботу, десь близько сьомої вечора, мені зателефонував уже заступник, який чергував. До речі, у нас дійсно кожних вихідних, субота і неділя, чергує або керівник сам підприємства Дмитро Кістіон, або заступник один його, або ж головний інженер особисто. От, і заступник мені зателефонував, пан Віталій, що Оксана, у нас дуже серйозна ситуація, терміново пиши.
Угу.
Лише я отримала перше відео, я зрозуміла, що ця ситуація мега серйозна, тому що це був не, ем, ем, це було не джерело якесь, яке так витікало, не, тро, не трішечки води. Це був, е, от у мене таке перше було враження, як ото наче в Карпатах ми бачимо якісь мальовничі невеликі водоспади.
Водоспад.
Ось, ось, ось це був невеликий мальовничий водоспад, але не такий, е, звісно, цікавий.
Угу. Як, вибач, як стало відомо, якщо якби це сталося, якби порив стається, і коли порив стається в Вінниці, то моментально набагато швидше очей, набагато швидше телефонів, набагато швидше.
Звісно, його ідентифікувати.
А тут, а тут ліс.
Е, Ну, по-перше, е, по-перше, у деяких людей в деяких районах почала, е, почав падати тиск води, е, в тому числі е, Пирогова і на Первозванного нам говорили.
Темно. Угу.
Е, Почав падати тиск води ще раніше, до сьомої вечора. А ми це бачимо також по нашій системі моніторингу, де падає тиск води. І люди телефонують, скаржаться, наприклад, але ну, не, не обов'язково, тому що коли там тиск слабший, це ще не привід для е, хвилювання для більшості людей. Тобто ми бачили, що тиск уже падає, бригада е, чергова поїхала, знайшла цей витік, і одразу ми приступили до його ліквідації. Ну і півтори доби е, знадобилося, щоб його ліквідувати, але ремонтні роботи не закінчені ще навіть до сьогодні. Ось щойно до вас я в студію завітала, щойно звідти з об'єкту, де ми продовжуємо якимось чином укріпляти цю трубу, тому що вона нам уже дуже й дуже дорога стала.
Угу, угу. Ну, той, хто нещодавно, знову-таки, нещодавно був, їздив, користувався об'їзною, то бачив. Ну, особисто я, наприклад, бачив, що в одну, в одну сторону дорога зменшена наполовину, проїзний шлях зменшений наполовину, і треба пригальмувати, акуратно об'їхати.
Працюють, да, да. Угу.
І знову-таки. Е, окей, шістдесяті роки було прокладено е, цей магістральний водопровід.
Так. Ну, тоді, власне, всі, основна мережа будувалася і закладалася саме тоді.
Угу. А, окей, ситуація. Е, Дуже хочеться запитати, е, прогнозована, не прогнозована, може, не може, е, але все це пов'язано з майбутнім. Я чудово розумію, що зараз говорити про майбутнє з одного боку не треба, тому що ми не можемо, ми не вангуємо, а з іншого боку ми мусимо робити.
А з другого боку, мусимо. Так.
Е, може, ось з чого почнемо. Уявімо собі, що все класно, все нормально, все чудово. Е, як черговий, як чергова невеличка валіза, в якій у нас знаходяться документи і так далі, і так далі. Що в даному випадку ми маємо зробити для себе, для своєї оселі, убезпечити себе в своїй оселі на випадок, от такий, який стався е, цими днями. Що ми маємо мати? Що ми маємо зробити? Скільки нам треба мати тої самої води? Чи треба нам дійсно робити ті запаси і як часто їх міняти?
Ну, скільки мати води, це індивідуальне питання до кожної квартири, тому що в кожного своє користування, але запас технічної води однозначно має бути, йому нічого не станеться.
Як часто її, до речі, міняти?
Давайте...
Раз на тиждень, раз на місяць?
Ні, ні, якщо мова йде про технічну саме воду, я думаю, що вона спокійно може стояти і місяць, і довше. Особисто в мене <laughs> вона стоїть довше.
Угу.
Це технічна вода.
Ну, ти рибок не заводиш.
От, е...
<laughs>
<laughs> Що стосується питної води, звісно, ми ж не можемо так сказати, що купіть в бутлях воду і нехай буде, тому що ця вже може зіпсуватися швидше. Взагалі, таке питання і філософське, і практичне, тому що, на жаль, ця ситуація, от я що хочу підкреслити по цьому витоку. Ж, усі працівники наші, які були задіяні на ремонті, вони вже працюють багато років, а дехто і десятиліть. Вони сказали, що на їхній пам'яті такої серйозної аварії у Вінниці ще не було. Вінниця цього не відчула в повній мірі.
Угу.
Чому? Хоча ми про це підкреслювали у кожному нашому інформаційному меседжі, що ми такого ще не бачили. Чому Вінниця цього не відчула? Тому що водопостачання відновили досить швидко. Хоча зараз мене, можливо, і будуть е, не зовсім розуміти чи любити окремі наші слухачі, але насправді для такої технічно складної ситуації півтора доби – це досить швидкий термін. Я активно моніторила усі коментарі, а нас читає і вся Україна, і навіть з інших країн. І що мені було цікаво, було чимало коментарів від людей, не вінничан, не Вінниця облводоканалу, від хлопців, чоловіків, зварювальників, які бачили фото і казали, якщо я сам зварювальник і я в цьому тямлю, якщо вашим хлопцям вдасться це зробити за день, то вони герої, бо тут роботи на три дні.
Угу. Угу.
І, власне, знову ж таки, і півночі я була з хлопцями, я бачила на власні очі, як довго сходила вода, чому водоканал приступив до робіт, але ще практично нічого не міг робити, тому що такий потік води, величезний робочий тиск, вода зникла в одних раніше, в одних пізніше, хтось встиг ще набрати води про запас, хтось уже не встиг. Ми до другої ночі, від сьомої вечора до другої ночі, ми чекали, поки зійде вода, бо працювати неможливо.
Там кубатура і кубатура.
Поки так, докопалися, побачили, що лопнув зварочний шов, тобто стик двох труб, він і лопнув. І зварювальні роботи тривали з другої ночі до десятої ранку. Саме на тому етапі ми сказали людям, ось тут я дуже хочу зараз уявити, що всі вінничани сидять тут і мене чують.
Угу.
По-перше, я реально вдячна за розуміння і терпіння більшості вінничанам. По-друге, от дуже важливий момент. Ми хочемо вам сказати, коли буде вода, але ми не завжди можемо це зробити, і щоб не вводити людей в оману і не викликати потім ще більше обурення, тому що роботи не передбачувані.
Угу.
Максимум, що ми можемо сказати, ось зараз на цьому етапі нам потрібно десять годин роботи, наприклад. Якщо все буде ок, і ми успішно з цим справимося, Наступний етап буде тривати ще п'ять-шість годин, але ми не можемо сказати до конкретної години і хвилини, коли буде вода. Перший раз ми хотіли людей заспокоїти, і ми сказали, що, можливо, в дві години дня в неділю вода уже буде. І тут ми о десятій закінчуємо зварку, хлопці запускають водогін, і знову летить цей зварений шов.
Угу.
Ну, от труба захотіла себе повести так. Труба змістилася, тому що, ну, уявіть, да, це вісім кілометрів, це ж не одна ці-, ці-, ціла труба, це е, шматки труб спаяні.
Угу, угу.
І от на цьому стику, де через зсув ґрунту, через такий сильний потік води, вона змістилася, і вона вже стала, ну, крива, грубо кажучи. Тобто, залі... а під неї потрібно залізти. Я зараз ще вам буду показувати.
Ну, я, я, я вже бачу, так, так, так.
<laughs> Під неї ще потрібно залізти під цю трубу, щоб дно проварити. І ми починаємо що робити? Варити по-новому. Знову чекаємо, поки зійде вода, знову починаємо варити.
Поки вода зійде, угу.
Паралельно готуємо таку конструкцію, як барабан, щоб стягнути аварійну ділянку, якщо не вийде зварити. Лише надвечір неділі все-таки вдалося зварити той шов. Пустили потихеньку воду, ми там тримали пальці на, не тільки на руках схрещені, а й на ногах.
Угу, угу, угу.
Потихеньку запустили воду, до ранку вийшли на робочий тиск, люди почали отримувати воду, знову ж таки, хтось раніше, хтось пізніше. Ми ще до часу ночі спілкувалися з людьми, питали, пишіть район, де є, де нема. Ага, в одному Ж К не було довго, вислали аварійну бригаду туди, щоб вони подивились. Тобто ми реально переймаємось, нам не байдуже. І це так круто і цінно, коли видно, що багато людей це розуміють і вони підтримують. Тому що півтори доби це, ніхто не скаже, чи це багато, чи, чи це мало. Тому що коли починають люди писати з інших міст України, типу, а от уявіть, а в інших містах і довше, через обстріли, через те, через це, я розумію, що ситий голодного ніколи не зрозуміє.
Угу.
І плюс вінничани звикли, і це, це класно, що водоканал швидко ліквідовує витоки. Тому що впродовж дня аварійна ситуація – це рідко, що там довше тривають витоки. У нас щодня у місті десь п'ять аварійних ситуацій. Навіть якщо людина рано пішла на роботу, води не було, вона майже впевнена, що вона повернеться додому і вода буде.
Угу.
Але в чому біда? Що ось ці зношені труби, саме магістральні водогони, які потрібно зупиняти великими шматками, великою протяжністю і залишати людей багато без води, вони почнуть вистрілювати складнішими аваріями. Тобто це не та аварія, де приїхали, як би там ніхто не сміявся, кілок забили і заварили глушку. Це дуже простий варіант ліквідації. Тут непростий. І ми побоюємося, що такі ситуації можуть траплятися. І ми говоримо людям чесно, Що до цього треба бути готовим, тому має бути не тільки технічний запас води вдома, а ще <laughs> запас терпіння <laughs> по можливості.
Угу. Ну, в першу чергу, це вам треба готуватися. Знову-таки, чому? Тому що ви професіонали, ви за це відповідаєте. Це ваш кусок роботи.
І, до речі, да, перепрошую, але от останнє питання ключове, бо, звісно, у людей почали виникати питання. Ага, раз так довго немає уже води, а чого ці труби не міняли?
Угу.
Знову ж таки, наголошуємо, вісім кілометрів, вісім, вісім кілометрів.
Це постійна тема. Це постійна тема. Угу.
Ми щороку замінюємо близько чотирьох кілометрів водого, не водогонів, а водопроводів. Це труби меншого діаметру.
Угу.
Тому що, ну це ж логічно, заміна магістрального водогону, а у нас їх є декілька ниток основних по Вінниці, зношених у нас сорок шість кілометрів загалом. Це величезні гроші. Ми прокладали нову, і, і то, як замінити, от, от як, от іде в лісі велика труба. От як вісім кілометрів замінити? Е, можна методом санації, ну, умовно кажучи, да? Тобто в існуючу трубу прокладати стару. Це треба припиняти людям водопостачання е, і надовго. Таке може тривати кілька років. Два роки така заміна може тримати.
Угу.
Е, можна прокладати паралельно нову нитку, да? Е, наприклад, методом горизонтально направленого буріння, щоб не шкодити, там, не розривати і не ускладнювати собі життя.
Угу. Угу.
Так, останній раз від Лебединського до Пирогова ми замінили в минулому році десять кілометрів нового водогону. Нам пощастило до війни мати партнерські стосунки ще зі Світовим банком, мати фінансування, і цих десять кілометрів, але меншого, ніж цього аварійного зараз водогону, шістсот тридцять міліметрів в діаметрі, ми прокладали майже три роки, тому що це були поступові роботи.
Угу.
Ми виводили одну діляночку з роботи, підключали новозбудовану. І то у нас тоді страждало старе місто від частих відключень, вони сердилися, ми їм пояснювали, що ми ж труби нові прокладаємо.
Угу.
Це задоволення коштувало ще на той час більше двохсот мільйонів гривень. вісім кілометрів набагато більшого водогону в діаметрі, скільки буде коштувати, я ну, навіть боюся говорити. І мова йде про капітальні інвестиції, а не ті, які закладені у тарифі на воду, тому що з того тарифу більше однієї гривні, здається, йде на інвестиційну складову, але інвестиційна складова – це не лише заміна труб, а й багато інших факторів.
Ну і хто за... Угу.
Тобто замінити, провести такі серйозні роботи можна лише у тісній співпраці із, чи, чи, чи це державна програма, чи в тісній співпраці з міською, там, обласною владою, із міжнародними донорами.
Це величезний комплекс питань, комплекс робіт, і ясно, що, що можливо, тоді треба буде і, і більше рук.
Це І не забувайте, не забувайте, що в який час ми живемо і що все-таки левова частка усіх зусиль, економіки, бюджетів іде на допомогу Зе Ес У, і це є логічним, бо не було б цього, не змогли б наші хлопці ні той водогін ремонтувати, ні щось інше.
Угу. Угу.
Тому тут потрібне таке і комплексне бачення, і розуміння.
А, можливо, Можливо, непросте зараз поставлю запитання стосовно, е, от перша думка, яка у мене виникла, тоді, коли я побачив, що немає води, я розумів, що щось сталося. Не було ще інформації, я зрозумів, що щось сталося, але враховуючи, в який час, я вже тебе цитую, в який час ми живемо, в мене чомусь перша думка, не дай Бог, це диверсія.
Ну, тому що перед, перед цим в Києві так була ситуація.
Не дай Бог, це диверсія. Е, і тому, напевно, абсолютно логічним є питання, а наскільки наша система, а ми не, абсолютно не випадково наш навіть ефір і нашу сьогоднішню зустріч, е, ми всією нашою новостійною кімнатою думали і назвали гарант комфортного життя, це водоканал. Так ось, наскільки цей гарант комфортного життя е, є убезпечений? Питання, яке, напевно, <laughs> дивлюся по тобі, що не треба було, напевно, ставити, так?
С- с- Складно відповісти.
От, розумієш, це також. Тому що якщо це...
Як то кажуть, всі ми під Богом ходимо, <laughs> да?
Якщо, дивися, якщо, якщо це природній момент, якщо це природні е, моменти, старіння труб, е, зсув ґрунту, е, знову-таки, об'їзна, це не місто, де дуже багато очей, дуже багато телефонів, дуже багато гаджетів, моментально можна зняти, викласти, сказати і так далі, і так далі, і так далі. Це досить таки далеко.
Да, специфічна локація.
Безпека, безпека. Це, це, це дуже, це дуже і дуже. Е, окей, що нам треба робити? Не дай Бог, е, щоб себе убезпечити, ти вже сказала, що нам обов'язково треба мати е, технічну воду, ну,
Ну, це єдиний, хоч це і банально звучить, але це єдине, про що ми можемо говорити.
просто про це не треба забувати.
І, ну, ось тут така важлива штука, уже якщо вдаватися трішечки до філософії, але вона має дуже тісний зв'язок із практичною стороною життя. Ми, <clears throat> зрозуміло, що кожного дратує відсутність звичного комфорту. От я не раз казала, нехай не ображаються колеги-енергетики, але ми вже звикли до відключень світла. Але тільки немає триваліший час, ніж декілька годин води, нас починає лихоманити. Це зрозуміло. І тут важливо розуміти, що ми не відпочиваємо, ми не забули, не хочемо, покинули. Два дні і дві ночі, і керівник, і заступники, і бригади, і вся техніка, все було там і було задіяне. І е, я просто бачила це на власні очі, і тут потрібно перше розуміти, що це люди працюють, працюють, і люди про це сповіщають. Не все ми можемо сказати одразу, як я вже говорила, да? Але слідкувати за ось цими новинами, слава Богу, вінничани у нас вже привчені, куди треба йти, щоб бачити ці новини і розуміти, що відбувається, що вас ніхто не залишить в інформаційному вакуумі.
Угу.
І якщо вам щось зараз не повідомили через годину, то тому що або зараз нічого не змінилося, або ми не хочемо вас вводити в оману. Реально, от, ну, неприємно, лопнув той шов, знову потекло. Хтось міг би й не сказати. А ми вирішили людям сказати, тому що, ну, це, це нормально.
Угу. Тримати в інформаційному полі постійно.
Да. Вже є речі, які залежать не лише від майстерності наших працівників, а від стану там тієї ж труби.
Угу. Ну, ми бачили багато що дописували, і дописували гнівні, абсолютно емоційні, це нормально.
Це нормально, це нормальна реакція.
Я би хотів відмітити в цьому один невеличкий момент. Звернення, також емоційне, але звернення пана Романа Фурмана, який чітко сказав, правда, там був сарказм, але він чітко відповів, що треба робити, де треба робити, як треба сприймати цю ситуацію, і зайвого просто не говорити. Все дуже просто, ситуація дуже проста. Не можеш допомогти – не заважай.
До речі, дуже е, гарний момент стосовно пана Романа Фурмана. У ніч аварії він також одним із першим прибув на місце, дивився, спілкувався, які прогнози, був на зв'язку.
Угу.
Тобто, е, ну, це дуже круто, коли ти бачиш, що тебе і підтримує і міська влада також, і не залишається осторонь, і абсолютно всю твою інформацію теж беруть і комунікують з людьми, тому що це наше спільне з вами.
Угу.
І от до та філософія, до якої я вела, мова йде про соціальну напругу. Ми всі знервовані, ми вимучені морально, фізично, і байдуже, чи це прифронтове місто, чи це місто типу Вінниці в центрі України, ми всі на задньому фоні відчуваємо цей постійний стрес. І якщо ми ще один одного будемо наїжачувати, ми добра не дійдемо ніколи. Ось, ось яке має десь негатив вийти, зрозуміло, але
Давай спочатку вийдемо з ефіру.
соціальна напруга, соціальна напруга теж залежить від кожного із нас, щоб ми самі собі не шкодили цим.
<laughs> Я сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова все-таки, ну, якщо не поставить жирну крапку, то все-таки внесе ясність і на майбутнє. Чим треба займатися, як треба займатися, і що треба робити, і найголовніше, що не робити. Комунікаційниця Вінниця облводоканалу Оксана Поліщук була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пані Оксано, дякую.
Вам дякую.
Завжди радий бачити, завжди е, цікаво говорити і треба говорити про ці ситуації, які виникають. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на дуже-дуже коротеньку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.